Вроцлав зайняв перше місце в рейтингу найкращих міст Європи. В рейтингу Financial Times «Міста майбутнього» Вроцлав займає перше місце, Варшава – четверте, а Гданськ – дев'яте. В рейтинг врахував 330 міст Європи та 141 регіонів. Це свідчить про економічний потенціал, зручність для ведення бізнесу, зв'язок, людський капітал і стиль життя та рентабельність інвестицій. Перед Варшавою в рейтингу найбільших міст знаходиться Лондон, Амстердам та Дублін. Ось основні причини, чому Вроцлав зайняв перше місце. По-перше, інвестиція американського технологічного гіганта Intel. Як згадувалося у газеті «Wyborcza», компанія хоче інвестувати аж 4,5 мільярда доларів в будівництво великого заводу зі збирання та тестування напівпровідників. Завод планується відкрити в 2027 році в гміні Miękinia поблизу Вроцлава. Також Вроцлав є домом технологій та інновацій. Згідно з останнім звітом, кожний третій стартап створюється саме у Вроцлаві. А в якому місті проживаєте ви? Напишіть обов'язково.